Товариство, ми знову зібралися на цьому місці, щоб вшанувати пам'ять героїв Крут. Дійсно, їх було всього 300, проти них було 4 тисячі. І як зараз комуняцька влада розповідає про цю безглузду смерть цих дітей, ми хочемо сказати, що вони дійсно були герої, тому що вони тримали свою ідею. Ідею незалежної, вільної соборної України. І за цю ідею вони загинули. Вони цю ідею кинули наперед. І цю ідею підхопили і організація націоналістів, і Українська повстанська армія. І ми сьогодні маємо з вами нашу незалежну Україну. Україну маємо фактично, але, вірніше, юридично, але фактично ми продовжуємо жити у комуно-більшовицькій владі. І от лише тоді, коли в нас і в Харкові, і в Україні ми почнемо називати вулиці нашими дійсними героями, і героями холодноярцями, і героями Крут, наші вулиці, наші майдани. От лише тоді ми розпочнемо будувати нашу незалежну Україну. А для цього, шановні, наповнюючи змістом українським, нам не дадуть це робити, допоки при владі будуть оці більшовицько-комуняцькі комсомольські дітки, які продовжують визискувати наш український народ. І наше завдання одне, єдине, це прийти до влади. Прийти до влади нашим українцям. Вперше за багато віків українці повинні керувати своєю державою. І це завдання стоїть на вас, на молодих, на молоді. Ви повинні прийти до влади. Ви повинні показати взірець тієї роботи у владних структурах, які поведуть і виведуть нашу Україну на широкий простір. І ми з'єднаємось у велику Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!